Radio UA Chicago.
Актуальні новини Чикаго та США від Вадима Оксенчука та Наталії Маглакелідзе. Поїхали!
Колишній президент Дональд Трамп під час заходу зі збору коштів на свою передвиборчу кампанію у Флориді пообіцяв не підвищувати податки мільярдерам у разі повернення в Білий дім. Це прозвучало у присутності багатіїв, які пожертвували кошти на його кампанію. Загалом виступ політика перед понад сотнею гостей тривав близько 45 хвилин. Він похвалив донорів, які відвідали захід в Палм-Біч. Як відомо, під час своєї президентської каденції Трамп запровадив реформу, яка знизила податкове навантаження для заможних людей. Очевидно, політик планує не відмовлятися від цієї лінії і у разі повторного переобрання.
І от, власне, передвиборча кампанія Дональда Трампа зібрала рекордні 50,5 мільйонів доларів на благодійному заході в Палм-Біч, штат Флорида. Зібрану суму, яка перевершила очікування команди Трампа, розкрив Національний комітет республіканської партії. Сам Трамп з'явився разом із своєю дружиною Меланією Трамп, яка до цього майже не брала участь у третій президентській кампанії свого чоловіка.
А от генеральний директор Tesla Ілон Маск оголосив появу свого роботаксі у серпні цього року. Мільярдер опублікував відповідний твіт в соцмережі X. Публікацію бізнесмен зробив той день, коли агентство Reuters з посиланням на джерела повідомило, що Tesla скасувала плани зі створення недорогого електромобіля. За даними джерел, він мав коштувати близько 25 тисяч доларів. Агентство пише, буцімто Маск вирішив зосередитися на автономній машині Тесла, яка перетворить інші транспортні засоби на застарілі.
Мозок Ілона Маска працює без зупину, тож відомо, що він планує відправити на Марс близько мільйона людей і стільки ж тонн вантажу в найближчі кілька років. Про це він заявив на презентації проєкту космічних подорожей. Отож, Starship уже наступного року злетить і приземлиться на Землю, а SpaceX постійно проводить льотні випробування і модернізує ракету Starship.
І от, власне, під час польоту у літака Boeing відвалилася обшивка двигуна, повідомляють у Reuters. Літак прямував до аеропорту в Х'юстоні, штат Техас. Однак після того, як було виявлено несправність, повітряне судно повернулося в аеропорт Денвера. Літак відбуксирували до воріт аеропорту, а його пасажири з тригодинним запізненням вилетіли до Х'юстона уже на іншому рейсі.
А тепер про фінансові махінації. Екс-шерифа і його сім'ю звинувачують у розтраті мільйонів доларів платників податків, про це повідомляє Daily Mail. Джоєм Ноель з Індіани, його дружина Місті та 27-річна дочка Кейсі постануть перед судом за звинуваченням у 25 кримінальних злочинах. За твердженням слідства, Ноель відкрив асоціацію добровільних пожежників містечка Ютіка. Гроші платників податків, які надходили до фонду, сім'я колишнього шерифа витрачала на власні потреби.
Ну а тепер поговоримо про іншу новину. Отож, смертність у сільській місцевості Сполучених Штатів стрімко зростає порівняно з містами.
Дослідники Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів виявили тривожну тенденцію, що стосується рівня смертності в селах. За останні десятиліття розрив між сільськими та міськими жителями перетворюється на прірву. Згідно з дослідженням 1999 року, смертність серед американців у сільських районах у віці від 25 до 54 років була на 6% вища, ніж серед мешканців міста в тій самій віковій категорії. Через 20 років у 2019 році цей показник збільшився на вкрай тривожні 43%. Науковці з'ясували, що таке збільшення смертності зумовлене насамперед зростанням захворюваності серед молодих жінок. Причому це захворювання, які найчастіше можна вилікувати та запобігти їм. Дослідники зазначають, що доступ і якість медичних послуг у селах продовжують погіршуватися. Цей факт і стає вирішальним у зростанні смертності від хвороб, які в місті успішно лікують.
А тим часом у суботу ввечері 6 квітня відбувся черговий розіграш джекпоту популярної лотереї Powerball. Цього разу переможцю вдалося зірвати головний приз на суму 1 мільярд 326 мільйонів доларів. Відомо, що виграшний квиток було придбано в штаті Орегон. Ім'я переможця не розголошується. Джекпот в 1,3 мільярди доларів є четвертим за величиною джекпотом в історії Powerball і восьмим за величиною в цілому, якщо врахувати джекпоти Mega Millions. Шанси зірвати його становили 1 до 292,2 мільйони.
Бйонсе виступила проти ШІ в музиці. R&B Діва засудила використання технологій штучного інтелекту у музичній індустрії. Таку заяву Бйонсе зробила в прес-релізі до свого нового альбому «Cowboy Carter». На думку артистки, радість від створення музики полягає у відсутності правил. Вона також зазначила, що в часи стрімкого розвитку ШІ, штучного інтелекту, вона все ж хотіла б використовувати справжні інструменти. Отож, цитую: «Чим більше я бачу, як розвивається світ, тим більше я відчуваю глибший зв'язок з чистотою. Зі штучним інтелектом, цифровими фільтрами та програмами я б хотіла повернутися до справжніх інструментів», заявила виконавиця.
Radio UA Chicago.